Сторінка 21, параграф 5. Геологічна історія Землі та тектонічні структури. Геологічна історія Землі. Учені з'ясували, що вік нашої планети становить близько 4,6 мільярдів років. Проміжок часу, протягом якого відбувався розвиток Землі, називають геологічною історією. Вона пов'язана з такими головними подіями, як формування земної кори, рельєфу, клімату і розвиток організмів. Протягом мільярдів років земна кора зазнавала тривалих змін. Вона ламалася на велетенські скиби, прогиналася западинами, вигиналася складками гір, утворюючи глибокі тріщини. Розпечена магма потоками піднімалася з глибин на поверхню. Потім мільйони років вона перекривалася осадовими породами. Мільярди років тому у водоймах виникли перші живі істоти – бактерії і водорості. Минуло сотні мільйонів років, перш як розвинулися рослини і тварини, які заселили моря і суходіл. Понад 150 мільйонів років тому на землі панували найбільше за всю історію тварини – динозаври. І тільки близько 2 мільйонів років тому з'явилися предки людини. Малюнок 15. Як про геологічні події, що відбувалися мільйони років тому, змогли довідатися люди? Адже їх на землі тоді ще не було. Виявляється, відбитки подій розвитку нашої планети залишаються на гірських породах. Досліджуючи породи, можна визначити, коли вони утворилися і які природні умови існували мільйони років тому. Щоб розшифрувати свідчення порід, користуються різними палеогеографічними методами. Досліджують їх залягання в надрах та скам'янілі рештки рослин і тварин, що в них містяться. У земній корі осадові породи залягають шарами у певній послідовності. Ті, що розташовані нижче, давніші, тобто утворилися раніше за верхні. Отже, за горизонтальним заляганням порід можна встановити їх відносний вік. Наприклад, якщо на стрімкому березі річки знизу видно вапняк, а над ним глину, перекриту зверху пісками, то очевидно, що вапняки давніші за глину, а глина давніша за піски. Встановити вік гірських порід можна і за рештками різних організмів, які жили в минулому. Їх залишки є в більшості осадових порід. Коли організми відмирають, то їх тверді частинки – мушлі, панцири, кістки – поховані в осадових нагромадженнях, з часом кам'яніють і добре зберігаються. Так, у материкових відкладах знаходять рештки динозаврів, птахів, рослин. У морських відкладах багато залишків молюсків. Малюнок 16. Відомо, що спочатку на Землі виникли найпростіші організми. Протягом мільярдів років вони змінювалися і розвивалися. Отже, залишки примітивних рослин і тварин трапляються у найдавніших шарах осадових порід, а рештки найбільш розвинутих у найновіших відкладах. Геохронологічна таблиця.
Користуючись різними методами дослідження порід, учені склали спеціальну шкалу. Вона показує проміжки часу, на які ділять геологічну історію. Кожному часовому проміжку відповідає певний етап формування земної кори, рельєфу і розвитку організмів. Така шкала називається геохронологічною таблицею, малюнок 17. За геохронологічною таблицею історію Землі поділяють на геологічні ери. Ери поділяються на періоди. Наприклад, палеозойська ера охоплює 6 періодів: кембрійський, ордовицький, силурійський, девонський, кам'яновугільний, пермський. Геохронологія, грецьке гео – земля, хроно – час і логія – знання. Наука, яка вивчає час утворення гірських порід, з яких складаються шари земної кори. Геологічні дані свідчать, що вже в архейську еру існувала земна кора, яка складалася з порід, подібних до сучасних. Вочевидь, існували материки та океани, відбувалися зміни пір року. Потепління змінювалося похолоданням з утворенням льодовиків. Протягом геологічного часу на Землі неодноразово на місці морів здіймалися гори, а суходіл опинявся під водою. Геологи розрізняють особливо бурхливі періоди, коли породи зминалися в складки, епохи горотворень. Складчатості – Байкальська, Каледонська, Герцинська, Мезозойська, Альпійська. На відміну від історичного часу, який міряють століттями, геологічний час вимірюють значно тривалішими відрізками – мільйоноліттями. Нині триває останній період – четвертинний, останньої ери кайнозойської. Він триває всього 1,8 мільйонів років. Це вказує на його незавершеність. Так, геохронологічна шкала впорядковувала послідовність формування гірських порід, форм рельєфу, розмежовувала час активізації та затухання геологічних процесів та етапи розвитку життя на Землі, тектонічні структури. Протягом тривалої геологічної історії на Землі сформувалися відносно стійкі та рухомі ділянки земної кори. Вони відокремлені одна від одної глибинними розломами. Ці ділянки називають тектонічними структурами. Вони різняться розмірами та віком утворення. Відносно стійкі ділянки земної кори називають платформами, у перекладі з французької «плоска форма». Це найдавніші за віком вирівняні ділянки літосферних плит. Вони лежать в основі материків і океанічних западин. Платформа має двошарову будову. Знизу залягає кристалічний фундамент, утворений давніми твердими магматичними і метаморфічними породами. Зверху його покриває осадовий чохол, складений молодшими за віком осадовими відкладами. На платформі розрізняють щити і плити. Щит – це піднята до земної поверхні ділянка фундаменту платформи. Осадовий чохол на щитах малопотужний, а подекуди його зовсім немає.
Наприклад, в межах східноєвропейської платформи є Балтійський і Український щити. Плита – це ділянка платформи, де фундамент навпаки занурений на глибину і всюди перекритий потужним осадовим чохлом. Не плутайте з літосферними плитами. Малюнок 18. За геологічним віком розрізняють давні і молоді платформи. Давні докембрійські платформи утворилися в найдавніші геологічні часи – в архейську і протерозойську ери. Вік їхнього фундаменту 1,5-4 мільярди років. Давні докембрійські платформи лежать в основі всіх материків. В Африці – Африко-Аравійська, Північній Америці – Північноамериканська, Євразії – Східноєвропейська, Сибірська, Індостанська та інші. Молоді платформи сформувалися лише 500 мільйонів років тому. Між відносно стійкими ділянками земної кори розміщуються нестійкі зони, рухомі пояси. Вони порівняно вузькі, завширки сотні кілометрів, але видовжені на тисячі кілометрів. Це ділянки глибинних розломів земної кори, в яких відбуваються активні тектонічні рухи. Земна кора там зазнає опускань, посилено нагромаджуються осадові відклади, діють вулкани і часто трапляються землетруси. Нині існують два величезні рухомі пояси – Тихоокеанський і Середземноморсько-Гімалайський. Протягом мільйонів років в окремих місцях рухомого поясу опускання земної кори змінюється на її підняття. Це супроводжується зім'яттям пластів порід у складки. Виникає область складчатості, ділянка з чистими прогинами і підняттями. Малюнок 19. У різні епохи горотворень виникли області Байкальської, Каледонської, Герцинської, Мезозойської і Альпійської складчатості. Вони залишили свої сліди на різних материках. На тектонічній карті показано межі літосферних плит, малюнок 20. На них кольором виділено платформи і області складчатості. На карті добре видно, що ядрами сучасних материків є давні докембрійські платформи, їх обрамляють молоді платформи та області складчатості, що утворилися в наступні ери. На карті штриховкою та значками позначені зони землетрусів і вулкани. Запам'ятайте, геологічна історія – це проміжок часу, протягом якого відбувався розвиток Землі як планети. Геохронологічна таблиця – це спеціальна шкала, що показує відтинки часу, ери, періоди, на які ділять геологічну історію Землі за певними етапами формування земної кори, рельєфу і розвитку організмів. Основними тектонічними структурами є платформи і рухомі пояси з областями складчатості.